3 лютого 1815 року у Швейцарії засновано першу в світі фабрику з виробництва твердого сиру. Одним із перших видів був сир Емменталь з лагідним солодково-горіховим смаком та великими дірками. У Швейцарії для виготовлення сиру використовують сире непастеризоване молоко, тоді як в інших країнах його термічно обробляють. Для виготовлення 1 кілограму сиру потрібно приблизно 12 літрів молока. Археологи впевнені, люди почали варити сир близько 7 тисяч років тому. І з того часу любов до цього продукту ані трохи не послабилася. Швейцарський сир можна впізнати по характерних великих дірках.
3 лютого 1809 року народився Фелікс Мендельсон, німецький композитор, диригент, автор весільного маршу, піаніст. В 11 років він вступив до Берлінської академії співів. Музичний талант хлопчика розвивався такими бурхливими темпами, що вже в 1822 році Генрі Гейне говорив про нього як про музичне диво. Фортепіанні п'єси Фелікса Мендельсона зібрані у 8 зошитів, по 6 п'єс у кожній. Складалися Мендельсоном протягом всього його життя. Перший зошит розпочато 20-річним композитором. Ноти мають такий же визначний зміст, як і слова, може навіть точніший, любив повторювати він.
3 лютого 1953 року вийшла друком книга французького океанографа Жака Іва Кусто «Світ мовчання». За мотивами книги в 1956 році вийшов документальний фільм, що здобув ряд престижних міжнародних кінонагород. Уперше для вивчення підводного світу Кусто занурився під воду 1938 року. Він плавав із трубкою у масці й у ластах. Таке спорядження не дозволяло дослідникові спускатися до дна. Найцікавіші речі лишаються поза увагою, бідкався Жак Ів Кусто. Піді мною кілометри води, кілометри життя. А я, наче інвалід, який не може встати з візка, аби відчинити двері в новий світ. Про дослідження Світового океану Кусто зняв 55 фільмів і 71 телесеріал.
3 лютого 1966 року непілотована космічна станція «Луна-9», що стартувала з Землі 31 січня, здійснила посадку на поверхню місяця. Станція першою передала на Землю панорамні фото місячної поверхні.
3 лютого 1830 року ООНським протоколом Греція оголошувалась незалежною конституційною монархією. Нова держава мала площу 47,5 тисяч метрів квадратних з населенням 600 тисяч чоловік.
3 лютого 1957 року було запущено супутник 2, який доправив до космосу першу живу істоту земного походження – собаку на прізвисько Лайка. На той момент Лайці було близько 2 роки і вага близько 6 кілограмів. Повернення Лайки на Землю не планувалося. Як і багато інших тварин у космосі, собака загинув під час польоту через 5-7 годин після старту. Пес помер від стресу і перегріву, хоча передбачалося, що він проживе близько тижня. Лайка була жива протягом 4 витків навколо Землі. Сам же супутник зробив 2570 витків навколо Землі, потім згорів в атмосфері.
3 лютого 1864 року народився Самійленко Володимир, український поет-лірик, сатирик, драматург і перекладач. Самійленко в усіх жанрах творчості виявив себе як митець з тонким чуттям слова, своїми темами, своєю неповторною манерою письма. Поетична спадщина Володимира Самійленка містить ліричні й сатиричні вірші, високі почуття любові до батьківщини, розкішного багатого краю, що перебуває в неволі й злиднях, звучать у віршах циклу «Україні» та «Веселка». З успіхом виступав Володимир Самійленко і в жанрі драми, написавши кілька комедій і драматизованих гуморесок.